Доброго дня! Хочу трошки пояснити про генератор цього мотоблока. І чому я зняв то відео. Значить, на цих мотоблоках стоїть генератор змінного струму. Е, в кращому варіанті він має намотано шість полюсів, шість катушок. Тушок. І то би так мало бути. Але на деяких мотоблоках раніших випусків там є намотано тільки чотири катушки. Ну і люди починають виходити з цієї ситуації, намагаючись якось підняти напругу генератора, і щоб її підняти, то вирішують збільшити оберти генератора. А як вони це роблять? Отут є оті стандартні шайби. А шків складається з двох половинок. Вони відкручують і оцю шайбу вставляють між щічками оцього вала. І е, у нас тоді ремінь, не знаю, чи то буде видно, бачите, я теж поставив міліметрову, правда, шайбу, бо штатні я лишив на місцях, щоб не ламало ролики. І в мене е, ремінь провалився на десь півтора міліметра, е, ну, в діаметрі, а плюс е, ну, по діаметру, то виходить, що десь я зменшив шків на три міліметри. Ну, здається, це тільки плюс. А, і ще одно додається, що також збільшуються оберти вентилятора і у вас ніби покращується обдув. Ще багато людей бореться з перегрівом мотоблока. Хоча я з тим не зовсім згідний, що то так, тому що якщо у вас мотоблок перегрівається, подивіться, що пишуть люди про причини перегріву, і скорше в цьому буде винна запалювання, кут запалювання. І то треба лізти до помпи і прокладками ось тут регулювати прокладками кут запалювання. Ну, але зараз мова не про це. То, хто цікавиться, нехай дивиться в іншому. Тут вийшла трошки інакша проблема. Ось з цього генератора виходить два проводи. Ось вони приходять сюди в жгут. І це є провода змінної напруги. І вони напряму йдуть звідси через отих два зелених провідника туди в коробку. А там вже стоїть реле-регулятор і діодний міст, який цю напругу випрямляє, і вона там далі подається вже в схему мотоблока, вже ми маємо постійну напругу. Але тут вийшла така штука. Коли я піддався соблазну і поставив туди міліметрову шайбу між ті щічки, Генератор в мене став видавати на холостих одинадцять вольт, а на максимальних оборотах десь до двадцяти п'яти — двадцяти шести вольт змінної напруги. І я от не знаю, чи то є добре, тому що невідомо, на яку напругу максимально розрахований оцей реле-регулятор, який стоїть тут. Там така ребриста коробочка. І про неї у мене буде інформація в інших відео. Мені здається, що може бути трохи забагато. В кого того регулятора немає і він подає напругу напряму на лампочки, то то ясно, що газнув двадцять шість вольт, лампочки у вас погоріли. А ще в гіршому варіанті згорить і обмотка генератора, тому що дуже великий ток буде, струм буде йти. Тому що я хочу зробити? Зараз я вам хочу показати. Я заведу мотоблок, там буде погано чути, тому я розказую зараз то все наперед. Е, зніму змінну напругу на мінімальних оборотах і на максимальних. А потім переключуся вже на постійну напругу, ну, щоб не бігати до акумулятора, плюс є отут. От. Я плюс візьму, плюс і корпус е, мотоблока і покажу, е, яку напругу видає реле-регулятор після, е, ну, яка напруга стає після реле-регулятора і яку, скільки вольт він змушений зрізати. А потім я зніму цю шайбу, вернусь до, до стандартних настроїк і знову зніму е, холостий хід максимальний на змінному і на постійному струмах. Зараз заведемося, будемо проводити заміри. Ось це холостий хід. Змінна напруга. Добавляємо максимальні обороти. Тепер перемикаємось на постійний струм. Оце вже після реле регулятора. Добавляємо обороти.
Ну і ось маємо напругу акумулятора тринадцять нуль два вольта. тринадцять вольт має той акумулятор. Сьогодні мороз, мінус вісім десь на дворі. Значить, що ми бачимо? Що генератор у нас старається аж на двадцять шість вольт, <clears throat> на двадцять п'ять. А потім реле-регулятор повинен з тим боротися. Ну що ж, знімаємо шайбу і проводимо ще раз всі заміри по новій. Ось сюди я встановив отаку міліметрову шайбу. Штатні лишив на це. Тепер це все вертаю назад. Тепер ще раз заводимо і будемо міряти напруги по новій. Змінна напруга, холостий хід без шайби. Тепер перевіряємо на максимальних оборотах. Як бачите, напруга впала до трьох, до двадцяти трьох вольт. Тепер переходимо на вимір постійної напруги.
Ну ось. На холостих маємо дванадцять і дев'ять. На оборотах чотирнадцять. На цьому будемо рахувати експеримент закінчено, а далі кожен вирішує сам для себе, потрібно йому збільшувати обороти генератора чи ні. Е, без шайби е, напруга генератора впала на три вольта, стало двадцять три вольта. Ну, і реле-регулятор вже буде зрізати напругу з двадцяти трьох до чотирнадцяти з половиною, як ви бачили. Там чотирнадцять з половиною, чотирнадцять і три. Це нормальна напруга для підзарядки акумулятора. І наостанок, аби мати повну картину вже е, роботи цього генератора, я вирішив ще зняти відео про струм, який йде на заряд акумулятора. Щоб заміряти струм, нам потрібно розірвати котрий з провідників, котрі йдуть на акумулятори, і туди включити амперметр. Там є той штатний амперметр, ось він стоїть. Але в нього межі плюс-мінус тридцять ампер, він нічого толком не покаже, він там майже не відхиляється. Значить, саме простіше нам розірвати, беремо цей провідник, він звідси через вимикач маси, ну то у нас вимикач плюса, то не є вимикач, вимикач маси, через жгут, і він приходить ось сюди на стартер. Тому ми беремо, включаємо його, та якби от сюди. Фактично ми, я зараз включив в розрив цього от вимикача. І тепер дивіться, якщо я його розриваю, той вимикач, вже струм починає йти через амперметр, і зараз він показує мінус вісім, сто, мінус вісімнадцять ампера. Це є струм споживання світлодіодної фари. Ну, в мене поки що так зроблено, що я фару не можу виключити. Ще руки не дійшли. Вона, вона в мене горить постійно, як тільки я включаю. То, то, що вона бере, то вона бере копійки. А зараз ми заводимо мотоблок і дивимося, який струм буде йти на акуму-, на акумуляторну батарею з генератора.
Ось дивіться, зараз я розриваю цеп, і ми будемо бачити струм. От у нас іде два ампери. Дивимося на холости. Холості обороти. А тепер даємо максимум або середнє. Ось середні обороти. Максимум. Ну, як бачите, після старту акумуляторна батарея підзарядилася. Спочатку був струм там два з чимось ампери йшов. Ну, але стартанув, батарея трошки взяла зарядного струму на себе і вже зарядний струм впав. Ну, але як бачите, два-три ампера цей генератор може видати реально. Ну, рахуємо, що на цьому то вже буде остаточно, ну, остаточний підсумок цієї роботи. Рахую те, що міг, я про цей генератор вже вам розказав все. Дякую за увагу, до побачення. Пишіть, хто що думає про це, може в когось ще якісь питання будуть.